Вітаю вас, малята! Впродовж року ми з вами проводили досліди з водою, з повітрям, світлом, звуком, досліджували розвиток рослин та експериментували із взаємодією речовин. Я впевнена, що ви використовуєте ці знання для подальшого дослідження таємниць природи. Сьогодні ми відкриємо ще одну таємницю. Всі діти люблять грати з мильними бульбашками. Вони легенькі, тендітні, швидко летять від найменшого подиху чи вітерця. Ви знаєте, як видувати на долоню велику мильну бульбашку? Якщо ні, разом з дорослими підготуйте необхідні матеріали. Нам знадобиться миска, холодна вода, засіб для миття посуду, гліцерин, його можна придбати в аптеці, цукор і ложки для вимірювання. Пам'ятайте про безпеку. Мильний розчин ні в жодному разі не має потрапляти до очей або рота. Це дуже небезпечно. В миску додаємо 4 столових ложки води, 2 столових ложки засобу для миття посуду, 1 чайна ложка цукру, 2 столових ложки гліцерину. Все добре ретельно перемішуємо та збираємо піну з поверхні в окремий посуд. Опускаємо соломинку в розчин і видуваємо бульбашки. Вони дрібненькі. Хочете велику бульбашку? Спробуємо на долоньки. Випускаємо бульбашку. Не виходить. Надягнемо на руку гумову рукавичку. Змочимо її в мильний розчин. Тепер спробуємо видути бульбашку на долоню. Велика бульбашка. А тепер обережно витягніть соломинку із бульбашки. І знову обережно просуньте її скрізь стінку попередньої бульбашки. Видувайте всередину другу бульбашку. Якщо не вийде з першого разу, можна повторити. Дивіться, як чарівно.
Це відбувається тому, що мильна бульбашка контактує з чистою мильною поверхнею. Мої бульбашки стають ось якими великими. Не забувайте занурювати соломинку в розчин за кожним разом. Проста соломинка нам творить дива. Це так цікаво. Чекатиму світлини та відео ваших експериментів та бажаю вам яскравого сонячного літа, цікавих дослідів та веселих розваг з мильними бульбашками. До нових зустрічей, малята!